Історії з життя, лист від Артура, Харків. Я ніколи не відчував проблем із протилежною статтю. Дівчата завжди звертали на мене особливу увагу. Я стежу за собою, природа нагородила мене приємною зовнішністю. Я не дурний і дотепний, непогано заробляю. Для багатьох жінок я чудовий кандидат у чоловіки, про що вони мені постійно говорять. До речі, відкритим текстом іноді. Але створювати сім'ю з жодною з них мені не цікаво. І ось чим я вирішив тут з вами поділитися. У мене є одна слабкість. Я волію спати із заміжніми жінками. Можна із дівчатами, які давно зустрічаються зі своїми хлопцями, особливо якщо готуються незабаром вийти заміж, але заміжні все ж таки краще. Ось такий в мене фетиш. Перший мій досвід із заміжньою жінкою був років п'ять тому, коли я переспав з дружиною колеги прямо на корпоративі. І мені це дуже сподобалось – відчуття забороненого плоду, екстрім та дикий викид адреналіну. Те, що чия жінка віддала перевагу тобі, своєму чоловіку, дуже тішить самолюбство і піднімає самооцінку. І я вирішив повторити, перевірити, чи завжди кекас із заміжньою настільки офігітельний, або мені просто трапилась ненаситна, зголодніла дамочка, якій чоловік не приділяв належної уваги. І оскільки компанія, де я працював, велика, я збирався невдовзі звільнитися, зі спортивного інтересу я вирішив акуратно спокусити ще парочку жінок, які мали точно чоловіків або тривалі серйозні стосунки. І у мене все чудово вийшло, до речі. Процес полювання дуже збуджує і розбурхує жертви полювання теж у захваті, що на них хтось полює, хоч і намагаються вдати, що вони проти і що вони не такі. Мені дуже подобалося ходити краєм, грати в шпигунів і жити в атмосфері напівнатявків. А те, що я був більш бажаним, ніж їхні чоловіки, ще не готові були ризикнути дуже багатьом заради кекасу зі мною, викликало неймовірне захоплювання. Незабутні відчуття, так скажемо. І ось після перших двох перемог я вирішив підвищити планку і переспати з дружиною свого безпосереднього начальника. Так.
Усього тиждень натяків, перемигування та легкого флірту, і ось вона вже в мене вдома. Отак, у ліжку я робив з нею все, що хотів. Хотілося навіть знайти межу того, що вона не дозволить мені з собою робити, але межі не було. Найбільше мене, мені подобався сам кекас, офігенний, без сумнівів, а сама, саме розуміння того, що я маю дружину свого боса, який вважає себе успішнішим, ніж я, але дружина якого вважає інакше. Ось це особливе задоволення, коли я викликав їй таксі, вона зізналася, що це був найкращий кекас у житті, і що вона планує це повторити, і ми повторили. Так, і ще не одноразово. Експериментів у ліжку було багато, напевно, боязкі, солодкі, романтичні. Сучасним бабам вже набридли, і вони хочуть хоча б раз у житті повністю віддатися справжньому самцю, як я. Наш службовий роман з дружиною начальника тривав чотири місяці, після чого ми розлучилися. Вона дізналася, що я сплю ще з однією нашою спільною колегою. Вона закатила скандал і почала вимагати, щоб я з нею розлучився. Ну так, а як же іначе? Ось ще одна перевага стосунків із заміжньою жінкою. Такі стосунки легко перервати у той момент, коли тобі це вигідно. А ось ще один фетіш. Іноді мені хочеться, щоб чоловік, якийсь із моїх коханок, застукав нас на гарячому. Хочу подивитись, як вони викручуватимуть, як слідкувати. Та йоп. А ось ще один фетіш, який я хотів розказати вам. Іноді мені хочеться, щоб чоловік, якийсь з моїх коханок, застукав нас на гарячому. Хочу подивитись, як вона викручуватиметься, як складатимуть виправдання. Це так приваблює. І ось я не закликаю бути таким, як я, я не пишаюсь своєю поведінкою і не хвалюся, просто захотілося виговоритись і показати, чому зради прощати не можна.